Всім доброго вечора або доброго дня. Не знаю, який час зараз у вас. Сьогодні я вам покажу, як правильно приготувати смачну картоплю в духовці і швидко. Як ви бачите, я просто почистила картоплю, промила її. І зараз я її нарізаю на маленькі частинки, приблизно одинакового розміру частинки я нарізаю. Звісно, мені мій помічник допомагає у мене на відео. Промиваємо обов'язково картоплю після того, як ми її порізали. Тепер ми картоплю нашу нарізану ось такими шматками. Приблизно ви повинні нарізати картоплю. Можете більше, можете менше, це вже від вас залежить. Додаємо олію і додаємо сіль. Після того, як ми додамо сіль, ми повинні перемішати нашу картоплю. І ще можемо додати базилік, якщо вам подобається базилік. Якщо вам не подобається базилік, ви можете його просто-напросто не додати. Це все за смаком. Я додаю, тому що мені він подобається. І придає такий прям аромат гарний картоплі. Акуратно я беру, перемішую всю картоплю прямо так руками, як є, без ложок, вилок і все тому подібне. Тому що я готую для себе, для своєї сім'ї, і це дуже класно, коли у мене отак от діти мені допомагають готувати, тому що я є мама, у мене троє дітей, це на відео мій найменший син, який завжди зі мною на
Наша картопля, як ви бачите, вже гарна вся спеція. Ми беремо нашу олію, яка у нас є, не так принципово. Чуть-чуть отак посипаємо от сюди, на противень з фольгою. Закриваємо нашу олію, беремо нашу картоплю, ось так от висипаємо її гарно на противень.
Обов'язково вирівнюємо картоплю на противні рівномірно, розігріваємо нашу духовку до 180 градусів, вона повинна бути у нас вже розігріта, і відправляємо туди нашу картоплю. Орієнтовний час 30-45 хвилин. Як тільки буде рум'яна шкірочка, картопля буде наша вже готова. Для тих, кому сподобався цей рецепт, поставте мені, будь ласка, лайк, і я буду дуже вдячна вам за підписку. Це вже наша готова картопля. До зустрічі в новому відео.